Твій шанс стати героєм серед героїв.
Привіт усім, це студія Просто, і сьогодні у нас на огляді представник бюджетного сімейства маршрутизаторів, а простіше кажучи, роутерів з можливістю роздачі Wi-Fi сигналу від надійного і перевіреного виробника TP-Link модель N300. Це дещо оновлена модель, у попередника було дві антени, тепер ми маємо три, і до цього ж додано кілька фішечок у фактично новому корпусі. Почнемо з візуальних деталей. Збільшені габарити, як для бюджетного сегменту, означають, в принципі, дуже технологічну штуку. Оскільки корпус збільшено і не так компактно розташовано внутрішні деталі, TP-Link N300 менше здатний до перегрівання, тим більше, що на задній панелі корпусу є перфоровані отвори для кращої вентиляції. Плюс він виглядає вже як більш солідні представники цього виробника і може слугувати, в принципі, невеличким таким декором. Корпус виконано у білому кольорі із таким перфорованим покриттям, яке зменшує осідання пилу або відбитки пальців і розводи, хоча, в принципі, роутер – це не той предмет, який буде занадто часто братися руками. На задній панелі у нас 4 роз'єми LAN-портів для підключення додаткових девайсів, таких як комп'ютер, наприклад, принтер або смарт-телевізор, або камера відеоспостереження. В принципі, цього вистачає для домашнього користування, тим більше, що швидкість, заявлена виробником 300 Мбіт за секунду, стосується винятково роздачі Wi-Fi сигналу. Інтернет під'єднується на швидкості 100 Мбіт за секунду плюс 100 мегабітні порти. Цього, в принципі, для домашнього використання або невеличкого офіса вистачає. І навіть якщо ви любите дивитися потокове відео в гарній якості або гратися в режимі онлайн, цей девайс буде для вас справжнім відкриттям, враховуючи, знову ж таки, його цінову амплітуду. Тепер щодо власне сигналу. Вважаючи, що це і точка доступу, і Wi-Fi роздатчик, то швидкість заявлена 300 Мбіт за секунду, її точно вистачить на пару комп'ютерів, телевізор і усі домашні мобільні девайси, такі як смартфон або планшет.
N300 працює на одному діапазоні 2,4 ГГц. В принципі, це більшість сучасних девайсів заточені якраз під цей діапазон. А ось сумарна потужність трьох антен 5 дБ – це приблизно 150 метрів покриття на відкритому повітрі і 20-25 метрів у приміщенні. Це той діапазон, в якому сигнал буде абсолютно чітким і передбачуваним. Тепер до такої фішечки. Цей девайс об'єднує у собі усі домашні пристрої в одну мережу, що значно прискорює швидкість передачі даних, якщо ви одночасно користуєтеся кількома девайсами, підключеними через N300.